Правда в Україні більше не валюта. Її курс обвалили давно, але особливо обвал посилили телеграм-помийки. Ці канали отримують команди з Банкової полоскати антикорупціонерів, НАБУ, САП, незалежні засоби масової інформації, політиків, які не кланяються, а сміють критикувати. Про чергову кампанію проти себе ВікторіяСюмар дізналася ще кілька місяців тому. Тепер сигнали сипляться один за одним, адже готують чергову виставу в анонімних телеграм-каналах. Цього разу на сцені знайомий герой Філіп Пронін. Після того, як ФІН-моніторинг і Пронін перелопатили все, що могли, вони знайшли сенсацію – електрокар Honda, який депутатка купила після продажу дизельної автівки кілька років тому і відразу задекларувала. Є й друга сенсація – електрокар БІД, оформлений на чоловіка, куплений цього року за задекларовані кошти. Відповідно до закону, він буде внесений до декларації у дві тисячі двадцять шостому році. Будинок, у якому живе ВікторіяСюмар, теж давно у декларації. Дерев'яний дім був зруйнований російською ракетою, але його відбудували. Усі записи про це є в реєстрах зруйнованого майна. Попри це, влада замість важливих справ продовжує шукати компромат і відволікати суспільство на вигадані історії. Замість того, щоб формувати ефективні безпілотні підрозділи, забезпечувати фронт дронами і транспортом, готувати країну до зими, вони замовляють інформаційні атаки. ВікторіяСюмар продовжує працювати. Вона переконана, диктатура в Україні не приживеться. І рано чи пізно за багато речей нинішнього періоду доведеться відповідати.